Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, мене звати Оля, і моя історія на «Голосі країни» починається саме тут.
Що привело вас на голос? Чи завжди ви себе бачили на сцені, чи завжди співали?
Так, я завжди співала, не дивлячись на те, що я займалася 8 років акробатикою, я була в збірній України.
По акробатиці.
Так, і була КМС.
Чекайте, чекайте. 8 років ви займалися акробатикою і пішли далі не в спорт, а вирішили займатися співом?
Так.
А що таке кардинальне сталося в житті, що треба було поміняти так все?
Тренери сказали обирати або музику, або акробатику. І я обрала музику.
Але 8 років займатися акробатикою – це не рік і не два. Це треба було так прийняти таке серйозне людське рішення. Довго вагалися?
Ну, та ні, напевно. Я завжди відчувала, що моя душа лежить до музики більше. Я завжди мріяла стати співачкою. Ще з маличку, десь мені вже років 5 було. Я дуже реально хотіла співати, я рвалася на сцену. Тому саме я зараз тут.
Тобто зараз тобі треба стати як мінімум учасницею «Голосу країни», як мінімум вийти в фінал, а потім стати заслуженою артисткою України для того, щоб компенсувати ті трати в спорті, які ти залишила, і те, чого ще немає в шоу-бізнесі.
Ні, мені здається, це зовсім по-іншому працює. Я просто відчуваю, що я повинна бути на сцені, це моя місія. Я би хотіла стати артисткою, яка буде причетною до змін в українській культурі та шоу-бізнесі.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях, матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. О, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і моляться, люди герої в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей.
Привіт! Давайте знайомитись.
Добрий день.
Боже, давайте знайомитись, будь ласка, як вас звати? Розкажіть про себе, будь ласка.
Мене звати Оля. Мені 17 років, та я з міста Київ.
Чому ти так розмовляєш? Чому? Дивись, в тебе два так. Ти в «Голосі країни». Ти щаслива? І ми, Боже! Боже, як тремтить. Все? Все? Ти готова? Готова?
Я дуже щаслива.
І ми щасливі. Все вдалося. Добре, все. Ой. Це те, про що я казала, коли ми почали сьогодні зйомку. Я сказала, що якщо буде людина, яка буде співати серцем, яка буде співати щиро і робити щиро, і навіть якщо будуть десь помилки, хоча в тебе не було, все окей. Я натисну кнопку, і серце поверне мене до тебе. Я дуже хочу, щоб ти пішла до мене в команду.
О, дякую,
<laughs>
Клас.
дякую, дуже дякую.
По-перше, дуже тобі вдячний за вибір пісні. Я, коли її писав, буває таке, що ти пишеш розумом, а буває таке, що ти просто в якийсь потрапляєш стан, коли наче хтось за тебе пише, просто твоїми руками. І це був той випадок, коли я просто сів, я її дуже швидко написав. Вона дуже відображає мій світогляд, наше призначення взагалі. Ми маємо служити один одному, ми маємо віддавати більше, ніж брати.
Так, так.
Це саме основне, що ми маємо знати. Коли я слухав пісню, це настільки щиро звучало, тому я би з радістю хотів бачити вас в своїй команді і працювати з вами. Я дуже вам вдячний.
Дякую дуже за такі слова.
Ну що, настав час обирати.
Клименко.
<gasps> Вітаємо!
Аж взуття злітає.
Ні! Ваня, ми тебе вітаємо.
Дуже вдячний. Вдячний за вибір, я не підведу.
Боляче.
Дуже вдячний.
Вау!
Дякую вам!
Браво! Браво! Ну, вона неймовірна, вона як янгол.
Так, <laughs> так.
Ти реально мене здивувала, коли вибрала Клименка. От я точно був впевнений, що це Надя. Ти навіть чимось схожа на неї. Ти це вирішила там на сцені, чи ти вже знала, що ти підеш?
Мені дуже сподобались його слова про те, як він описав пісню свою. І взагалі я дуже вдячна йому, що він написав. Це одна з моїх улюблених пісень. Тому.
Оля, я тебе вітаю ще раз. Я дуже радий за тебе.
Я зараз згадала про Колу. Зараз це одна із найпопулярніших українських співачок, яка випускає кожну пісню, яка стає хітом.
Угу.
Дякую тобі за те, що ти побачив її, допомагаєш їй писати такі пісні.
Дякую. <laughs> Клас, дякую. Коли от є змога така, щоб людина, яка володіє надпотужним голосом, ще й знаходить свої пісні, свою аудиторію, я тоді відчуваю, наче, о, справедливість існує, <laughs> знаєш, в цьому світі.
Угу.
І Kola – це дуже гарний приклад.